Привіт всім, хто дивиться мій канал. У мене такий трактор Massey Ferguson. Рішив я поміняти манжети на гідроциліндр на подъём навески. Їх тут стоїть три штуки. Ось один стоїть, там другий і всередині третій. Так, щоб його тут поміняти, тут невеликі маніпуляції з ключами произвести, і буде все хорошо. Так, понятно, що <clears throat> ось я вже зняв його. Це я хочу показати, ось він такий. Поршень вверху, внизу проушина. Тут ось внизу проушина, може, темнувато, витягується. І оцей гідроциліндр, наружний стакан, він витягується вниз. Потім в данном случае, сейчас попробую показать, щоб так. Вот тут есть штопорне колечко, шайба можна зняти, і оцей вал, сам вал, оцей блискучий вал. Його так якби в сторону трошки, і він виходить. Його ж так само можна і поставити буде. Так, ось я його зняв. Ось таки зараз перейду в гараж і буду собирати, показувати, як воно там. Так, оце воно, оце він такий. Гідроциліндр. Так. Значить так, отак він себе представляє. Я хотів показати принцип роботи гідроциліндрів. Ті, що у них трохи конфігурація відрізняється від совдеповських. Ну, нема нічого страшного, вони ремонтуються легко. Ціна, звісно, такого гідроциліндра дуже велика. Проще купити ремкомплект, підібрати правильний ремкомплект на цей гідроциліндр. І отсюда потёки масла прекратятся. Значить, в первую очередь тут стоїть три, даже чотири. Перший стоїть так. Перший стоїть ось пильник. Якби він пильник, грязесъёмник. Ось перший тут стоїть. Ще я потім покажу в канавці оцю, отак. Потім стоїть направляюче кольцо, таке воно з такого матеріалу, пластмас. Ну, не зовсім, звісно, пластмас. Це таке колечко стоїть. І основний сальничок ось стоїть. Манжеткою цією вниз. Ось сюди. Отак. Так, купив я, давненько вже купив, на одну поміняв, а це дивлюся, що на второму поміняти. Так, оце. А, ще хотів сказати, ще один стоїть, отут далі. Ще один. Їх таких дві штуки стоїть. Отаких два направляючих кольца.
Значить, на даний момент оцей гідроциліндр. Зараз, якщо воно так видно буде. Так, оце перший у нас буртик. Це грязесъёмник, потім направляюча, для направляючої кольца стоїть. І третє стоїть сам манжет. Там далі ще один стоїть направляючий, ну, його погано так видно в камеру. Тоже з пластмаси таке кольцо розрізне стоїть. Їх отаких стоїть там два штуки. Так, вроде циліндр невеликий, але грузоподйомність у нього велика. Хотів показати, як його принцип роботи. Точніше, навіть не принцип, а чому він так працює і не закусує. Це гідроциліндр. Ну, я так розумію, це ще рідний стоїть маркировка. Міта 07 2004 года. По красці видно, що він ні разу не ремонтувався. Ні разу за все время. То, що отут була краска на гідроциліндрі. І на манжетах була красочка. Ну, в принципі, при розборці понятно, що він ні разу не ремонтувався. Це я йому перший раз роблю ремонт цьому гідроциліндру. По валові хочу сказати, що тут все ідеально. Понятно, що тут так може на камеру не видно. Отут оця часть, де сам гідроциліндр, точніше, манжета не ходить, тут трошки є таке помутнення. Ну, ні раковини, нема ніде нічого. В цій часті ось тут немає, бо це тут ходить чисто на оці втулочки, на отакі. Значить, міняю я <clears throat> пильник грязесъёмний верхній, він трошки другої конфігурації. Тут двойний буртик стоїть. Двойний буртик стоїть. Значить, по розмірах в мене він тут виходить 40, 48, 5 на 9. Оце такий. Значить, основний пильник розмір 40, 48 на 8. З такою юбкою. З такою юбочкою. І поставлю нове оце колечко. Отаке. Так, продовжаю я, бо мене трошки відвлекли. Зараз я, получается, виліт штока тут, виліт штока, выход штока 22 сантиметра. Діаметр, скільки ж діаметр вала? А, 48, ну да. 48.
А, 40. 40. 40. Так, зараз я, значить, тут стоять одне отут кольцо, допустимо, ось отак. Потім стоїть пильник, не пильник, масло упорне колечко таке. Потім ще одне таке колечко стоїть отут. І грязевий пильничок стоїть. Так, по поводу такого циліндра, як кажуть, можна його ремонтувати і не боятися нічого. Чого він так зроблений? Люба гідравліка працює от сила гідравліки гідроциліндра зависит от толщины, от диаметра поршня. Ну, поршень тут получается сам вал, це 40-й. От давления, це по пропорції. І от діаметра штока. Можна зробити, допустим, поршень там 200 мм, а шток 30 мм. То понятно, щоб гідравліка його придавить, більше всього, що зігнеться шток. Тут шток є сам поршнем. Принцип роботи, що воно тут центрирує, немає такої выработки. Це я зараз так наглядно нарисував і зараз покажу. Так, оці сальнички я ставлю, беру гарячу воду, вкидаю в кипяток. Вони тоді м'ягенькі стають, вони і так вроде не сильно жорсткі. Ну і вони тоді взагалі м'ягенькі стають. І я їх потім встановлюю на місто, щоб вони були гаряченькі. Все. Так, принцип роботи цього гідроциліндра такого плану. Тут стоїть штуцер ось посередині. Такий. <clears throat> Зараз я так наброску зробив трошки. Це для наглядності. Тут дивіться, ось, допустим, перший пильник стоїть, потім стоїть уплотнительна втулка пластмасова, потім основний пильник стоїть, і ще одна уплотнительна втулка. Давлення те, що сюди поступає, воно равномірно давить на всі стінки. Як на днище вала поршньового оцього. Отак. Що давить одинакове давлення між стінками і поршнем. І за чого тоді сам поршень його не вигибає ні вліво, ні вправо. Він центрирується. Центрирується за счет того, що давлення, назву так P, воно одинаково з P1, P2 і P3. Якби тут не було оцієї, скажу так, проточки, то сам гідравлічний вал оцей, його могло б викручувати отак. І він би, понятно, що оцих пильничків, оцих, їх би надовго не хватало. А так за счет того, що давлення одинаково давить на стінку і сюди, і воно самоцентрируюче, то що, ну, не може воно сюди придавити, отак придавити.
Це ж треба придавити давлення таке, щоб тут уменьшилось. А так як воно везде в цій камері одинакове, з поступаючою, оце воно так центрується. Так, ну це такий маленький лікбезик по як такі циліндри роблять, що вал товстий, а циліндр вроді не товстий. При зборці я ж кажу, що я собираю їх на гарячу. Оці колечка кидаю у воду гарячу, потім вони м'ягенькі стають, встановлюю. Тут треба правильно дивитися. Ще по поводу ось цього колечка. Оцим буртиком, оцим, устанавливається вниз до давлення. Получається, що у нас коли отсюда давлення даве, то давлення попадає в оцю канавку, так звані ось юпочки є. І воно ще й само себе уплотняє. Це самоуплотняюче кольца отакого плану. Самоуплотняюче кольцо. Так, при зборці я його зараз соберу. В принципі, я вже показувати не буду, як воно собирається. Я його соберу, поставлю колечко, потім загоню поршень до входа трубки від гідросистеми. І потім повністю залью його маслом. Залью маслом, підсоединю трубку, щоб не було воздушної пробки тут воздуха. Вона то со временем, звісно, виганеться, але коли це буде, щоб два циліндра синхронно працювали одинаково, бо якщо в одному циліндрі буде воздух, а в другому чисто масло, понятно, що не буде коректно працювати. Надо, щоб в цих гідроциліндрах не було воздуха. Вертикально поставити, собрати і налити сюди масло повну чашку. Підсоединить штуцер. Так, по штуцеру. Я ось, допустим, так провіряю, штуцера закрутив повністю. Я тут провірив розстояние 16 мм. Отут. Це от руки я зажав з кольцем 16 мм. А самої втулочки гідросистеми 20. Це буду уверен, те, що воно чітко зажме його. Бо іноді буває, що другі штуцера беруть, різьби дуже багато, починають закручувати, вроді все закрутилося, вроді все класно, і прокладочки, і колечка, но воно не держить. Так, тут колечка такі інтересні стоять. Ну, якого плану інтересні? Ну, прорезинова середина ось. Резинка стоїть. Ну, кольца нормальні. Как-то так. Так. Так, на цьому, пожалуй, все. Всім мира, всім добра, всім самого найкращого. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.